Доброго дня! Я хотів би поговорити з вами, порозмірковувати над таким важливим і до певної міри дражливим питанням, як питання існування трьох різних народів, східнослов'янських народів – українців, росіян та білорусів. Ну, є багато думок стосовно всього цього. Одні говорять, що насправді це один народ, насправді це лише американці, якісь австрійці вигадали українців. Інші говорять про те, що це три цілком протилежні народи, і нічого спільного, ну принаймні нічого спільного між українцями та росіянами немає. Щодо білорусів тут, звичайно, інша мова, навіть в багатьох таких націоналістів затятих. Але ж <clears throat> все ж таки ми маємо проговорити це, і я хотів би просто висловити свою думку. Можливо, я й не правий, але я її висловлю. Отже, могло по-різному відбутися, по-різному могла піти історія. Ми маємо зараз саме таку ситуацію – існування трьох різних народів. Насправді, дійсно, якщо б Київська Русь не розпалася, або з якихось інших обставин, цілком можливо, що існувала б єдина народність, єдиний народ, руський. Історія могла б піти і іншим шляхом. Могло б існувати дві народності – русини і московити. Ну, вибачайте, що я так говорю, я не ображаючи нікого, говорю ці слова, тому що насправді в 17 столітті слово московит було цілком прийнятним для наших предків. Зарані прошу вибачення, якщо когось ці висловлювання ображають. Не маємо таких намірів когось образити.
Був би ще можливим і такий варіант, коли б існувало чотири народи різні. Росіяни, білоруси, українці і, можливо, галичани. Але я радий тому, що галичани усвідомлюють себе невід'ємною частиною України. І спроби це заперечити, спроби якось, знову ж вставити клин, вони є вже марними цілком і не матимуть ніякого жаданого для тих провокаторів, які це роблять, ефекту. Отже, чому ж так сталося? Чому три народи, а не один, два чи чотири? Ну, давайте з самого початку. Існувала велика, потужна держава, яка називалася Київська Русь. Ця держава складалася з багатьох племен, але, як би так сказати, державоутворюючими, на мій погляд, були два, ну, можливо, три племені. Це словени, поляни і древляни. І отже, в ті часи ми бачимо два центри впливу в Київській Русі – Київ та Новгород. Ми бачимо запеклу боротьбу між цими центрами впливу. Пам'ятаєте, як Володимир прийшов до влади? Внаслідок війни, громадянської війни між Києвом та Новгородом. Кого змістив Володимир, новгородський князь? Київського, великого київського князя. Кого змістив новгородський князь Ярослав, пізніше названий Мудрим? Київського великого київського князя. Але ж ця боротьба могла б і ні до чого не призвести. І Русь, подолавши оці розбіжності, могла б залишитися єдиною державою і утворити народність, яка б стала єдиною в майбутньому руською нацією.
Проте Київ слабнув, Новгород не зміг стати його замінником Києва. І розпочалися відцентрові тенденції. Ще, власне, в XI столітті фактично незалежним стає Полоцьке князівство. Згодом з'являються ще два центри впливу. Київ втрачає своє значення. Отож, остаточно єдність Київської Русі було зруйновано внаслідок монголо-татарської навали. Проте згодом постало питання, хто збере розрізнені руські землі? І виявилося насправді два претендента на цю місію. Ми знаємо про те, що збирачем руських земель стало Велике Московське князівство. Але ж було ще одне велике Литовське князівство, яке теж себе, судячи з усього, позиціонувало як правонаступник Київської Русі. І я б не сказав би, що у Литви було менше аргументів, чи набагато менше аргументів, ніж у Москви. І, власне, вже внаслідок цієї боротьби Литви та Москви відбувається розділ колись єдиної, чи вірніше так сказати, відбувається розділ русичів, які так і не змогли остаточно відчути свою єдність. Вже тоді відбувається розділ русичів на литовських і на московських. Згодом, у 1569 році, значна частина українських, значна частина руських земель відходить внаслідок Люблінської унії до Польщі. Ну, варто сказати, що там була ще одна частина русів-поляків, Червона Русь, сучасна Галичина, яка, мала окрему свою історію, але внаслідок того, що Волинь, Київщина, Поділля стають частиною Польщі, відбувається остаточне формування того розподілу націй східних слов'ян, які маємо на сьогодні. Тобто українці, які знаходилися під владою поляків, білоруси, які знаходилися під владою Великого князівства Литовського, і росіяни, тобто, як їх тоді називали, московити. Без образ, я ніколи не хочу образити, ну, саме так тоді наші предки називали сучасних росіян. Отже, відбувається, ну, буде друга частина, вибачайте, бо зараз мушу перерватися.